Під час виробництва F P V дронів бувають такі проблеми, як, наприклад, коротке замикання дрону. Коли ми складаємо дрони і перед прошивкою кожен перевіряється на стоп-смокері. Ось, і зараз в мене є така проблемка, що при запуску дрон вбиває КЗ. Оп, КЗ. Е, давайте розбиратися, в чому проблема, можливо, це комусь стане в нагоді, коли буде в нього якісь проблеми з дроном. Сама найпоширеніша проблема короткого замикання — це є замикання двигунів на раму. Яким чином я це перевіряю? Я беру мультиметр, перевіряємо, що він дзвониться, все гаразд, і перевіряю мотори на коротке замикання. Починаю з задніх і так по колу. Це у нас немає короткого замикання, переднє у нас в КЗ. І починаємо так же само. Це також у нас в КЗ і заднє без короткого замикання. Як це виправити? Розвертаємо дрон, викручуємо ось цих два болта, цей, цей і цей, і цей. Якщо ми відкрутимо пару витків, розвертаємо дрон назад, беремо наші щупи і знову перевіряємо. КЗ немає, КЗ немає. Супер! Відкручуємо повністю болтики. Беремо універсальний інструмент для дронів болгарка. І підпилюємо пару витків. Це буквально до локтайту синього. Два-три витка. Ось буквально стільки я зрізую витка. Там два витка я відрізав, має бути все гаразд. Ще залишився один. Так, є. Повертаємо наш дрон. Готово. Ми підрізали. Беремо знову, перевіряємо на КЗ. Рама у нас коротить, ці мотори у нас вже не коротять. Супер. Тепер ми беремо антенку, накручуємо на відік, щоб його не спалити. Вмикаємо стоп-смокер.
Даємо йому два ампери. Включаємо і чуємо наш звук вмикання дрону. Все, чудово, дрон запустився. Кому була корисна інформація, ставте лайк, зберігайте в собі в обране, для того, щоб в майбутньому вам це пригодилося і ви могли подивитися, як це виправити. Дякую, всім до побачення.